Привіт, друзі! Ще я хотів про вбивство Фаріон поміркувати над таким от питанням. Зловили цього хлопця, який вбив Фаріон, і зловили його в Дніпрі. Як виявляється, він там проводив розвідку, там тиждень там ходив, сидів в тому дворику, дивився на це все. Ніхто нічого там не заподозрив чи заподозрив, але і він потім якось дуже швидко втік, що його ніхто не помітив, як і що це сталося. Коротше, дуже багато всякої інформації було. Але що саме цікаве? От уявімо, да? У нас є якийсь чувак. Ну от, як нам це все показують, що є якийсь активіст якогось радикального групування нацистського, як нам сказали, да? Він із Дніпра поїхав у Львів, щоб здійснити вбивство. Тиждень там жив десь у Львові. І потім поїхав назад. І що ми про це знаємо? Ми знаємо про це із якихось фоточок, які нам сразу показали, що він там сидить десь на лавочці і дивиться. Де ці фоточки взялись, непонятно. Потім пауза, ніякої інформації. Ну, тобто, яка інформація у нас є про цю людину? Спочатку нам показали фото. Да? Ну, у мене просто підозри, що це якось непонятно, він чи не він. Ну, от, підозри, що це не він якийсь. Ну, тому що 18 років дитині, ну, таке от. Чи може я відстав від життя, і ці праворадикальні угрупування вже настільки прямо з 18 років таке витворяють. Але от уявімо, да? У нас є фоточки, нам показали точніше фоточки. Зразу по інтернету розтіклись, що це от він. Тобто варіантів більше нема. У нас є фоточки, і нам сказали, що це він. І проходить там тиждень, і ловлять якогось пацана десь у Дніпрі взагалі. І кажуть, що це він. Що він з праворадикального якогось там угрупування. Коротше, у мене сумнів є. Хотілося б більше доказів. Хоча б його зізнання чи щось таке, що, ну, навіщо він це робив?
Коротше, от така штука. Дуже багато питань і дуже багато сумнівів. От. Але, ну, якщо він, то наші правоохоронці молодці, зловили. Якщо не він, то дуже якось це негарно виглядає.